Привітики всім, мої хороші. Ще раз, друзі, всім привіт. Поки я вам показувала квіточки, а Вова працює, збирає помідорки, пора їх уже зняти, гарненько поспіли. Гарні. О, я ось який знову богатир. Треба зважити, скільки важить. Заберу, зважу. Опа. Ой, не цей, ось цей. О. Думаю, що пів кіло є, треба зважити, тоді вам покажу, зважу. Отакі гарнюнькі, величенькі, бравенькі. Більшенькі будуть. О, ще один богатир. Більшенькі будуть на сок, меншенькі на закрутку. Отаких треба на семена оставити. Це гарний сорт, такий м'ясний. Вже починають лопати, тому що дощі в нас йшли великі і три дні чи два, не пам'ятаю, три наче.
Ой, як їх бідні кущі витримують, такі важкі. О, а ну цей задержи, такий гарнюній. Ой-ой-ой, гляньте, який красунчик. <laughs> Клади, будемо сок робити. Такий гарний, здоровий. Зелених ще також багато, і сливки ще не поспіли. Такі. Вова працює, Таня сачкує. І хочу вам показати, друзі, які зійшли наші сидерати, ті, що садив Вова. Ось такі для покращення ґрунту. Отакі гарні зійшли. Отакі. О, маленькі сорти пішли. Да, сьогодні саме раз їх зібрати, ми вовремя збираємо, тому що починають лопати від дощу. Вова, а ось ще на полу два впало. На землю прямо кущик похилив дощ. Та ти не поламай, бо ти так його за чуба схватив. А ось цілі гірлянди, гляньте, скільки: три, шість, вісім, так? вісім і три в руках. одинадцять. Ось так назбирали таке відеречко. Зараз візьмемо друге, бо це відро у нас двадцятилітрове, важке, так що будемо в друге вже. І ось яблучка наші злиті, багато. Дасть, може, Бог, що визріють. Так, ну що, збираємо далі, перейшли на іншу ділянку. Тут уже пішли інші сорти.
Ось такі маленькі красунчики якраз підуть на консервування. А ось який гарнюній кущик. Ще тільки починають спіти сливки в'ющіся. Ось такі. Ось погляньте, яке чудо природи. Ніби троянда, гляньте. От уже ж красиво. <laughs> Треба ж так. Є гнилі, є чорненькі. Один викинули гнилий, один чорненький поки. Ну, це вже тут залишились зелені. Ось, а ну покажи, покажи. Ось гляньте, бачите, геть чорні. Давай їх в компостну яму. Так, на удаління підуть. А нам треба. О, ще один, три вже, чотири. Отак. Яблучка побільшали, налилися, гарні, висять, Вова їх уже підпер, тому що боїмося, щоб гілка не зламалась, бо дуже шкода. Яблука хороші, гарні. І як завжди, як я знімаю, як не мотоцикл, то собаки гавкають.
Хочу зробити похвастушки. Пам'ятаєте, я вам показувала декілька кущиків, де не помістився перчик. Ось він тут такий вродив. Це перець гіркий. Отакі перчинки на ньому. Починає червоніти від сорому. <laughs> Отакий вродив. Думала, що нічого не буде, але ж є ось так. На кожному кущику є ще цвіте, і ще є зелененького багато, так що будемо з перцем.